Іде, давно уже йде котрийсь то рік війни, і з кожним днем новим старіють наші доньки і сини. І з кожним днем новим, учора і сьогодні, росте кошмарно круглий показник – дві сотні. Число, як математик скаже, непросте, хоч цифровий простій, його величина росте. Хай стрілки векторні годинника вперед ідуть, час зупинив свій хід, слизьку, щоденну, звичну путь. Дійти по колу до кінця начала, як пісня Леннона через динамік Леслі з пагорбу кричала. Дійти по колу до кінця начала і виявить той самий човен з римою старою побіля причалу. Якщо не човен, то а те, що лодія, то в башту з кістки зі слона перетвори її.